Добрий день, громадяни України. Добрий день, жителі села Біловіж. Ось ми знаходимося на пасовищі. От. Туди пішла тризна, там березове. А це ми от пасемо корови.
Знаєш, і тризну, і березовий, блядь.
Не матюкайтеся, бачите, а це пастух. Добрий день, як, як то вас звати?
А Сергій.
Сергій. Про що ви нам розкажете, дядько Сергій?
Нічого я не скажу тобі.
Ну як, ну ми ж договарювалися, що ви нам розкажете, що вам треба дрова, що у вас коник є.
Є коник у мене все.
Так, а кажете, що будете е, прибирати мені ліс від того вальожника, від того сухостою.
Приберу.
Ну. А що, за це гроші вам треба якісь платити чи ні?
І мені дров дай.
Ну, то, то правильно, то я ж вам і дам, але ж як вам за.
Що ти мене не знаєш, як я б тебе в делянці робив?
Ну, то робили.
Все ті що.
Ну.
То не знаєш мене що.
Ну, то знаю, що не знаю, так я ж кажу, що за це. Чуєте, а ви за себе корову пасете чи за когось?
Нас одна на двох із сестрою. Ну, і мати, і сестра, і я з жонкою, і дитя.
Угу. Понял. Скільки, скільки то корів у вас зараз в череді?
шістдесят три.
шістдесят три, ого, трохи ще щось є. Понятно. А що ви скажете за ті, от, за ті канави, що Іван Іванович, як би сказати, собирав подписи?
Ну, не знаю, казали, що ти там десь збирав. Ото
Ні, то я на відео заявляв, що потрібно канаву почистити.
по-любому треба почистити.
Ну.
Вона, Володя, заросша.
Так. Ну так а що зараз суш?
Пойде вода, дощі пойдуть, наводнення пойде, всі поля затопляє, блядь.
То ж, то, то ж дивіться, то ж є. Так. Ну.
Ну.
Ну а що зараз, коли суш, е, ніхто цим не займається?
А хто займеться?
Ну так люди ж требували, якісь там підписи собирали, що він хоче сказати, отой чи староста Іванович, Іван, чи там Григорій Тайгонський плює на звернення до нього людей, чи що?
А хто його знає? Не знаю, я туди не лізу.
Ну як, от десь шістсот тисяч гривень виділяють для, для свого там якогось старостату, щоб там Іванович сидів.
Я не знаю, куди вони ті гроші девають.
Ну так віддали би нам гроші, ми б почистили за ці гроші канави, де й мали б собі заробок. Ну, або дороги свої поробили за ці гроші.
От, возьми. Ці, як схотіли, що в нас в гаражі, бізнесмени, на стебіду.
Ну, аграрії, аграрії.
О, почистили там канави, почистили.
Ну. Ну, то вони для себе почистили.
Ну, ну, а нашу що де можна почистити?
І там гречку зараз вирощують. Можна.
А,
Ну так а хто з вас требує щось вимогу якусь ставить перед кимось? Зараз, і дивіться, зараз нема роботи, раз. Люди сидять по хатах, там ягоди закончились, хто приймає, хто не приймає. А Воєнкоматчики їздять, коротше, тих ловлять е, людей.
Не є.
А, ці бояться, я не знаю, як заробити нема де. Ніхто ні, ні про кого не думає, то хай би хоч що-небудь доробили.
А де ти заробиш?
Ну так гроші ж є, виділили сто тисяч гривнів. Гроші є.
Ну, а де, а де ти заробиш?
Ну так я ж...
Був совхоз колись, була й робота, Володя.
Ну.
Була бригада, була строїтельна бригада, ферма була, доярки були, блядь.
Так що, хтось його роз, розокрав, роз, роз, розтяг?
А хто ж?
Ну а хто тут нас міг розтягти його?
Не знаю, що.
Ну я не знаю, ви ж знаєте, ви ж житель.
О, знаєш ти добре.
Ну так хто? <laughs> Га?
О. Гаража хто продав, контору хто продав.
Ну так в цьому ж, мабуть, була замішана сільська голова, чи ні? Вона ж бумаги оформляла, чи ді- голосували депутати.
При чому тут сільська голова до...
Ну, от давайте так, от зараз аграрії де живуть? Ну, не, де їхня контора?
Воно там і є контора.
Ну, а там була сільська рада в тій конторі?
Була.
Ну, то як це так виходить сільська?
Вона і є сільська рада.
Ну.
То вони вже зараз числяться сільська рада у їхній конторі.
Ну, то есть, виходить, контору продали їм і пішли в них в оренду, типа, сидять в них.
Так. Не знаю, як воно.
Та я ж так вони командували, що державне все продавати в приватне, а потім приватники брати в оренду, да сидіть там в них чи як. І зараз ці гроші шістсот тисяч гривнів е, на, на ту пошту як е, виділяють.
Не знаю. Мені нахер йопта.
Це, це ж мої гроші.
А мені не похую.
А.
А що хочу, те й роблять.
І що, отак далі будемо жити?
Отак і буду жити. Ось ще клюква буде, ще по клюкву буду ходити.
Так. А скільки зараз стоїть, щоб отпасти корову? Ну, скажімо так, череду, днівка?
Я не пасник за кого, не знаю.
Ну, от, наприклад, вам треба, вам предлагають, щоб за нього отпас. То скільки зараз днівка стоїть?
Я сказав, що я ні, ні, не пасу ні за кого.
А, я поняв. Бо я таки чув, що он, кажуть, триста гривень днівка чи щось таке.
Гей, як той двісті.
Ну, я поняв, буває. Ну, добре, оце я поїздив, бачите, по обходу. Ось отам мотоцикл над коровою стоїть. Хто в поліцію здасть?
Не здасть. Як здасть, то я що не знаю, де хата.
Ми, ми, ми записуємо на YouTube.
Ми всі в хаті, блядь, згорить нахуй.
Не треба, не треба. Ніхто вас нікуди здавати не буде. Ми просто записуємо суспільну точку зору.
Ти, е, ти свого зіла кому продав, блядь, да назад привезли.
Ну.
Ти ж продав його.
Ні.
А де туди було, а зараз назад він повернувся.
Ну, то перевезли, да стоїть біля хати.
Ну.
Ну.
А то от стояв, забрали, а то перу знов коло хати.
Ну, було таке, я ж не, не заперечую цього.
Ну.
Хочете, беріть в мене, я вам можу позичити його в оренду.
Нахуй вон мені.
<laughs> Ну як ну?
Де я, блядь, тої бензини возьму, блядь, що я буду возити їм нахуй?
То говорили про канаву, вже пере- перестали. От, бачите. Ладно, ладно. Ну, поговорили, побалакали, не знаю, вроді би розмова ні про що. Але про що-небудь побалакали. Оце так пасуть корови в Біловежці. От корови вроді би нормально пасуться таке, хоча і жара, але бачите, трохи ж щось.
Це добре, що анкот ставка викопали, де є де води попід, де постоять коровам.
Ну да. То, а то раніше не було.
А?
Ладно, бувайте.
Ну, давай.